Пункт першого положення про положення служби судової охорони.
Позасудюйте. Нахуй туди вас на,
Та ну ви
Мама!
на фронт
матюкайтесь, ну чого ви
Затверджено
треба, понімаєш?
матюкаєтеся? Та підемо, їздимо ми, поїдемо.
рішенням Вищої ради правосуддя четвертого квітня
Яке ти їздиш, подивись на себе,
Їздите? Куди ти їздиш?
Їздимо, їздимо,
якби ти їхав, то ти б
п'ятдесят два дріб нуль п'ять день п'ятнадцять
їздимо,
ото не робив.
п'ятнадцять судової охорони
їздимо,
І в тебе
програми року
дивіться, шановна, дивіться, я їздив.
і судова охорона там вас,
підтримання громадського порядку.
Дивіться, якщо ви хочете, дивіться, я їздив.
дебілки.
Так, за наступним
Ти їздив?
Я їздив, ось то,
Коли ти
Де?
ось то, я їздив, бачите?
їздив? Де ти був?
Коли?
Де ти був?
Я їздив.
Яременко Андрій
Коли?
І в
Коли?
Олександрович, займаючи посаду
чотирнадцятому і в
В чотирнадцятому
контролера
дев'ятнадцятому році.
році ти був.
Я
Да, да, і поїду, поїду,
Зараз їдь. Зараз їдь.
Так їдь.
бюро охорони територіального управління служби судової
а що?
чотирнадцятий то охраняли,
охорони у місті
І поїду,
я знаю, як
Мама, йди сідай в машину.
шановна, поїду, я ж не відмовляюся, ну я
я знаю.
Сідай в машину.
роблю свою роботу.
Я просто говорю.
Я не відмовляюся.
Роботу? Яку саме ти роботу
Знаєш,
Я не
робиш?
чоловік був снайпер, він загинув.
відмовляюся теж їхати. Я вірю, я вам співчуваю, да.
І що?
Не чіпай її руками, поняв?
Ну дивіться, та я не чіпаю, я, ну, я не трогаю.
Руки від неї забрав?
Я ж нічого не роблю.
Судової охорони Яременко Андрій Олександрович.
Що, що ви кричите?
Руки від неї забрав?
Бо тому що, а що?
Значить, по-перше, де мені запропонована юридична допомога?
Дивіться, я, да, я висвітлив
Це раз. Я заявляю клопотання про надання мені зараз юридичної допомоги. Це раз.
Прояву появ
По-друге, хто з вас мені телефонував і вводив мене в оману, що я маю бути... Ні!
слідчий, що...
Що я маю бути допитана?
щодо державного
Хто тільки що брав номер телефона моєї дитини?
Білоцерківському міськрайонному суді Київської області за адресою Київська область, місто Біла Церква, вулиця Була сорок два, чотири та на місці.
Вони ці так себе курки ведуть, що вообще.
Службу водноустрою із знаками роз'яснення цього
Та ну всі ж роблять свою роботу, ви пойміть.
Я розумію,
дня близько дев'ятої
Та ви думаєте,
тільки вони нагло
години натовп відвідувачів
воно ж просто так все не, ну, не
роблять.
намагався пройти до залу судових
відбувається.
У нас, я
Ну-ну-ну.
засідань номер шість Білоцерківського міськрайонного суду Київської області,
розумію, я розумію.
Ви зрозумієте, ну,
однак через брак вільного
Я все розумію, що закони наші.
ніхто ж, не можна з вулиці взяти людину, нельзя з вулиці взяти.
між працівниками судової охорони та
Серйозно, з вулиці взяти
Ну, я,
поліції та мова боку
людину. Мама, сідай, не
я не вірю, що, що таке можна.
громадян виникла
мокни.
Ну дивіться, мене ж з вулиці не беруть же ж, вибачте мене.
суперечка з приводу пропуску захисника всередину. У подальшому близько дев'ятої години
А, ти звідки прийшов? Не з вулиці?
Правильно?
вісім хвилин
Ну, ну.
Фраєрок.
вказаного дня Мазур Юлія Степанівна, знаходячись у коридорі
Я просто скільки ми
Є, дивіться, є.
Білоцерківського міськрайонного суду Київської області поблизу за судовим засіданням номер шість з метою реалізації свого
стикнулися ось цим, як себе веде поліція. Тому вам віри немає. Вам люди не вірять.
Е,
кримінально-процесуального
Не знаю, я вже трохи
коротше, е, значить,
спрямованого на завдання
проробив, я бачу, що все воно міняється.
чекайте, переключу і
Все міняється.
фізичного болю
розкажу.
Вам люди не вірять.
працівники служби судової охорони Яременко Андрію Олександровичу виконанні ним службових обов'язків у судовому чи суспільно дій, що передбачається настання суспільно небезпечних наслідків в вигляді фізичного болю,
Коротше, друзі, всім добрий день. Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Коротше, щось дивне відбувається, того що до мене приїхав, як мені повідомила моя дитина,
Її там
умисно нанесла
карний розшук
трогали.
кулаком правої руки
міста Біла Церква.
Да.
близько п'яти ударів в область
Для допиту мене
Десять.
потилиці
Та ти що?
як потерпілої в рамках відкритого
спинної останнього. Так, внаслідок чого завдала Яременку Андрію Олександровичу
А це зняли на відео.
кримінального провадження
фізичного болю і не
Да? Хто?
по сто двадцять п'ятій частина
спричинила тілесного ушкоджень. Юлія Степанівна, таким
Хто зняв? Вона не чує, вона,
друга.
чином, Юлія Степанівна підозрюється
вона не слухає вас.
Значить,
в умисному заподіянні працівникові
Да.
значить, що хочу вам сказати.
правоохоронного органу побоїв у зв'язку з виконанням цим працівником службових
Да.
Я була в Калинівці в центрі,
обов'язків, тобто вчинення кримінального
Боже, яке
в нотаріуса, оформляла спадщину за батьком.
правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста сорок п'ятої. Крім цього, п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року інспектор сектору превентивної комунікації управління Білоцерківського РУ Київської області сержант поліції Кравченко Андрій Валерійович спільно старшим інспектором
Мене окружили з трьох сторін працівники нібито карного розшуку. Я жодного документу не бачила,
Звісно, ви
сектору
ніхто мені
будете
превентивної
нічого не
своїм
комунікації відділу превенції
представляється.
захищати і
Мені в автомобілі виривали двері,
Білоцерківського РУ Київської області поліції Матюченко
Що там їх шарпали, що ваша
шарпали
Максим Ігорович
судова охорона прийшла
мою маму, дружину загиблого
превентивної
прекрасна,
Дивіться, вона ж теж
комунікації
захисника.
піде тут.
відділу превенції Білоцерківського
написала, ні, вона ж написала заяву, я наскільки ми знаємо,
Намагаються мені тут всучити
Я
правильно?
підозру.
розумію, звісно,
Київській області
Жодної правової
так.
Порушена справа знову.
допомоги ніхто мені не надав.
статті сімнадцять
Ну,
Ви ж
Закону України
коротше,
зараз розкажете, що
«Національної поліції», превенції вищої відповідної
країна
його там вже
частини першої статті
безпреділа.
вбили вас.
другої Закону України про
На. А
Е, якщо
працівниками
якщо ж нікого не пускають, це
хтось не розуміє, що відбувається,
правоохоронного органу правоохоронного органу
правильно. Якщо йдуть люди і їх
то поки Павлов сидить, То першочергово в
правоохоронної публічної Порядку та безпеки громадянам Білоцерківського району
Суддя
Дості
Київської області
намірено не пускає
е, на
Київського голови
людей.
розправу.
Це
Як?
Василем
правильно?
Пашу
Севастопольської
Ну, при чому тут
закрили,
ради відповідно
поліція? От скажіть,
а зі
до встановленого особового
пожалуйста.
мною отак.
складу Білоцерківського
Що,
Бачите?
Р У Н П Київської
Поліція то то,
що, що суддя не
області
що ота, оту судову
пускає?
Я не знаю ні
охорону
Білоцерківського
одного
треба їх там всіх
громадянки для судового засідання по справі
посвідчення.
тріпнути так,
Павлова, яке
Дивіться,
Скажіть, будь ласка,
і суддю,
я, я, я
ви хто?
і суддю.
не працюю в суді.
у місті Біла Церква.
Чекай, ви хто?
Я оперативний працівник.
Затверджено начальником Білоцерківського РУ Н П Київської області Пелехом Михайлом Івановичем та несли службу у жилетах з розпізнавальними знаками поліція діалогу.
Можна ваше посвідчення? вісімнадцята частина третя, да. Бачите, аж коли представляються?
Цього ж дня близько дев'ятої години нуль нуль хвилин натовп відвідувачів,
Пожалуйста.
Я не бачу.
намагаючись пройти до зали судових засідань номер шість Білоцерківського міськрайонного суду Київської області.
Оперуповноважений Воронін Ярослав Миколайович, нуль
Однак через брак вільного часу у вказаному
Це
п'ятдесят шість.
залі.
мій жетон.
Мені ще раз
Чекайте, я читаю.
А, пожалуйста.
показати.
нуль п'ятдесят шість, двісті
Мені ще раз про...
Зараз покажу.
тринадцять, е, так, КОП номер нуль шістнадцять п'ятсот тридцять три.
Цього ж дня близько дев'ятої години натовп відвідувачів намагався пройти до зали судових засідань номер шість Білоцерківського міськрайонного суду Київської області, однак через брак вільного місця у вказаному залі суду між працівниками судової охорони та поліції з одного боку та громадянами з іншого
А де прізвище керівника, хто вам його видав? Прізвище, хто видав?
Мені видали, я ж його не видавав.
виникла суперечка з
То ви
Перепрошую.
приводу пропуску
використовуєте незаконне, зрозуміло.
Да.
усіх бажаючих всередину.
Оце мій жетон ось, що
У подальшому близько дев'ятої години чотирнадцять хвилин указаного дня Мазур Юлія Степанівна, знаходячись у коридорі Білоцерківського міськрайонного суду Київської області, поблизу зали судових засідань номер шість,
Ваш жетон дуже добре. Тільки, е, прежде чим прийти до мене, зі мною говорити і виривати мені двері в машині, виривали, я
Я вам не виривав двері.
усвідомлюючи
Виривали,
зафіксувала на відео,
противагу своїх дій та
Я вам не виривав.
виривали.
то крім цього треба прийти і
передбачаючи вчинення небезпечні
Ось, оце
представитись, і назвати,
наслідки, діючи з
ще ось, ось
хто ви.
метою завдання фізичного
виривали.
Ви хто?
болю, заподіяння тілесних ушкоджень працівнику поліції Кравченку А В при виконанні ним службових обов'язків, перебуваючи обличчям до потерпілого Кравченка А В, коліном вдарила останнього Харчі, завдала йому фізичного болю.
Ваше посвідчення, хто ви? Бачите, як зараз всі представляються?
Ти куди коліном била?
Після цього Мазур Юлія Степанівна,
В одно місто правильно
Я
діючи,
дала, да?
била?
Да, каже,
Кого?
діючи з раніше
ну то ж послухай, що кажуть.
Я не бачу, покажіть ближче.
виниклим умислом, спрямованим.
До повного ознайомлення, вісімнадцята частина третя.
Що коліном вже била. Оце?
Я не можу
Що вам
Молодець.
Можете,
надати, Юлія Степанівна?
А чого ви не можете?
можете.
Я вам потримаю.
Як виривати мені двері, то ви можете.
Побачили?
Ні.
Діючи з раніше виниклим умислом, спрямованим на
Не бачу. До повного ознайомлення,
Так вона ж малює.
заподіяння працівникові правоохоронного
вісімнадцята частина третя.
Почитати, хто ви.
Так а що мені може в руки передати?
органу тілесних ушкоджень у зв'язку з
Ні, так
Не треба в руки
виконанням
підійдіть.
передавати.
цим працівником
Хто ви? Давайте я буду
Не треба в руки передавати.
службових обов'язків
читати. Давайте я буду читати.
Читай.
службових
Я вам показав.
Давайте я буду.
обов'язків та-та-та-та-та, умисно нанесла
Ні, давайте я почитаю, хто ви.
Я вам показав.
удар долонею своєї правої руки в, обл...
Ви не показали, хто ви. Ми не знаємо вашого прізвища.
в область лівої щоки
Покажіть.
вісімнадцята частина третя.
лівого вуха Кравченку
Виконайте, будь
Я погано
Андрію
ласка, закон про
бачу.
Віталійовичу.
національну поліцію.
Я погано бачу.
Чим
Покажіть.
Стаття вісімнадцята частина третя.
спричинила останньому тілесні ушкодження у вигляді синця на лівій вушній раковині, яке відноситься до категорії легких тілесних ушкоджень.
Покажіть посвідчення.
Я вам показав.
Покажіть.
Таким чином, Мазур Юлія Степанівна підозрюється в умисному заподіянні
Ви не показали? Да. Ми ж хочемо всіх
Е,
працівникові правоохоронного органу легких
вас знати.
вісімнадцята частина третя.
Щоб люди знали всіх в ліцо.
тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням цим працівником
Хто ви?
Кажіть, як вас.
Підійдіть ближче.
службових обов'язків, тобто вчинення кримінального правопорушення передбаченого.
Я не бачу. То як я ж не буду хапати, на
Вказану підозру
Та я
що мені воно
підписала
откуда знаю?
нужно?
старший слідчий Зарудько Сніжана Григорівна,
Ви на мене кидалися, я
Я кидалася, звісно, я
погоджена прокурором Білоцерківської окружної
Ви прочитали?
кидалася, тому що я
прокуратури.
Ви прочитали?
неадекватна вже, знаєте.
Ви прочитали?
Так, на годиннику у нас котра година?
Після того, як загинув мій чоловік, і ви...
Жінка, ви прочитали?
Ні,
Скажіть, котра година, будь
Так читайте.
як, чайкун чи чуйкун?
ласка, на годиннику?
п'ятнадцять нуль чотири.
Я ж не знаю, якщо ви українську мову не
Так я не,
п'ятнадцята година.
знаєте.
не бачу.
Година нуль чотири хвилини.
Юля,
Та що ви робите?
Що таке?
А тут же мама, ще маму поб'єте.
То ви ж маму свою ж б'єте.
Що таке?
Ви ж маму свою б'єте, шановна.
Що таке? Пусти мою машину.
Юлія Степанівна, я вам повідомляю
він не показав.
Пусти мою машину.
підозру.
Мама, відійди.
Ну, я відійшла.
Можете ознайомитися із текстом зазначеним.
Пусти мою машину.
Юлія Степанівна, візьміть, будь ласка.
Пусти мою машину. Я відмовляюсь без юриста.
Не беріть, це вам так на пам'ять.
На, собі забери.
Е, дивіться, ще я вам вручаю вашу пам'яточку про ваші права і обов'язки.
Без юриста. Мою пам'яточку потерпілого, будь ласка, Сніжана підараска.
Е, пам'яточку підозрюваного.
Не обзивай її, на що вона
Е, не лайтеся, будемо
Чого це?
тобі треба?
Це ж не лайка, це ж, це ж, е, е, як це правильно, український суржик.
культурними з вами людьми. Будемо з вами культурними людьми. Ось я вам вручаю пам'яточку е, про процесуальні права і обов'язки підозрюваного Мазур Юлії Степанівни.
А я з пиздюками не буду культурною людиною. Підозрювана, да.
Так, це вам.
На.
Все, та раді Бога.
Заспокойтеся, Мазур Юлія Степанівна.
Відійшла від моєї
Ну,
Це ваше.
машини.
поклади, он до Вона не взяла.
Від машини моєї відійшла.
Хорошо, хай буде там,
Так,
Дебілка.
вона не взяла.
он до, бачите, не взяла.
Не взяла.
Фотографуйте, де вона поклала.
Без юриста.
Тільки що вона кинула.
Все, це ваша хрень, Фількина грамота.
Ви побачили, що вона кинула на, на підлогу?
Знімаєте, так?
Бачили?
Підозру Малі Юлії Степанівні вручено.
Да? Диви, як вручено.
До побачення. До побачення. Йдемо.
Не вручила.
Вам повідомили про підозру.
Диви, чекай.
Ось, будь ласка, залишаємо на видному
Чекай, не вручила.
Дивися.
місці. Виключаємо камеру.
Я вам покажу, на якій машині їздять підараси з Білої церкви. Диви.
Повідомлення про підозру вручила старший слідчий Білоцерківського районного управління поліції Заруцька Сніжана Григорівна.
Серйозно? Серйозно? Дивися, бачиш?
А ще, Юлія Степанівна, у нас є ухвала судді Білоцерківського міськрайонного суду.
Бачиш, як ти його вручила? Ага, давай. Давай. Ну. Ну.
Відповідно до цієї ухвали, яка у нас видана двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року слідчим суддею Білоцерківського міськрайонного суду Київської області Іриною Дубановською.
Угу. Ага, Іриною Дубановською.
Так, у
Я відійшла. Я просто вас на пам'ять.
Значить.
постановив клопотання старшого слідчого відділення розслідування злочинів скоєних проти життя та здоров'я особи, слідчого відділу Білоцерківського районного управління поліції, Головного управління
Угу.
А чого ж закриватися так?
національної поліції Київської області, старшого лейтенанта поліції Заруцької Сніжани Григорівни, погоджено прокурором Білоцерківської окружної прокуратури Київської області Панасюком Володимиром Степановичем про надання тимчасового доступу до документів у кримінальному провадженні номер сто двадцять двадцять чотири три одиниці нуль три чотири нуль дев'ятсот п'ятдесят вісім, яке внесено до Є Р Д Р тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста сорок п'ятої, задовольнити частково.
Я погано читала, я не бачу. Так не треба бути наглим, розумієш?
Надати старшому слідчого, слідчого відділу Білоцерківського районного управління поліції Г У Н П У Київській області Заруцькій Сніжані Григорівні тимчасовий доступ до мобільного телефону з серійним номером імеї вісім шість вісім три два двісті десять шістдесят сім вісімнадцять п'ятсот шістнадцять, який
Да. Якщо людина не бачить, каже, що показав. То треба показати. Я не прочитала, я не прочитала. Хто сам прочитав? То хорошо. Я тобі зараз
Угу.
знаходиться у володінні Мазур Юлії Степанівни
дам. Знаєш, на коридор.
Угу.
п'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, яка проживає по вулиці Миру, сто двадцять один, села Павлівка, Калинівського, у дужках Хмельницького району, тому що назва змінилася правильно, Вінницької області, із можливістю його вилучення для
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Проведення слідчих дій. Установити строк дії ухвали тривалістю два місяці з дня її постановлення, але в межах строку досудового розслідування.
Правильно. Дочку героя треба засудити за те, що підарас.
Роз'яснити, що особа, яка зазначена у ухвалі слідчого судді суду про тимчасовий доступ до речей і документів, як володілець речей або документів, зобов'язана надати тимчасовий доступ до зазначених у ухвалі речей і документів особі, зазначеній відповідній ухвалі слідчого судді суду.
Ти бачиш, які підараси? <laughs> Квітка моя, квітка моя, уважно слухай, уважно слухай.
Згідно з частиною першої статті шістдесят шість України ка пе ка, у разі невиконання ухвали про тимчасовий доступ до речей і документів, слідчий суддя суду за клопотанням сторони кримінального провадження, який надано право на доступ до речей і документів, на підставі ухвали має право постановити ухвалу про дозвіл на проведення обшуку.
Згідно з Конституцією України. Ага, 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 ага.
Згідно з положеннями цього кодексу та з метою відшукання та вилучення зазначених речей і документів, ухвала слідчого судді не підлягає оскарженню в апеляційному порядку.
Серйозно? Та ти що? Угу.
Заперечення проти неї можуть бути подані під час підготовки провадження в суді.
Серйозно?
Ухвала набирає законної сили в порядку, визначеному статтею п'ятсот тридцять два ка пе ка України.
Угу, угу.
Ось ваш примірничок, це копія ухвали про тимчасовий доступ.
Ні, дорогенька, надішлеш мені його почтою.
Е, Юлія Степанівна, е, ви надасте свій мобільний...
Ой, блядь. Диви, як вручаю. Отак підараси роблять. Диви.
<coughs> От дебілка.
Ах.
А чого ж це ти вони тебе не знайшли?
Наші їдуть десь під'їжджають. Я їх визвала, вони тут дзвонили.
Та вони вже тікають.
Та що, куди їдуть?
Я Юлія сказала, що блядь, голова болить. А чого ти знімаєш?
Ну як що?
Позбирай, щоб це не зачепили.
Що таке?
Юлія Степанівна, може у вас є якісь питання?
Е, да.
Які?
Почекайте, ви.
Чого мені не була запропонована
Почекай.
Що?
допомога юридична?
Вам юридична допомога запропонована, вам вручено пам'яточку.
Коли? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Коли ви мені запропонували юридичну
Юлія Степанівна,
Коли вже привезли?
допомогу? Коли виривали мені двері?
у порядочку.
Чи коли ваші співробітники, чи коли ваші співробітники мені викручували руки?
Ні, ні, коли ви мене уважно не слухали, вам пропонувалося, вам пропонувалося ще, Юлія Степанівна, я вам вручаю повісточки е, про явку до Білоцерківського е,
Чи коли ніхто з них не представився? Ага.
Да, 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 закрий.
відділу поліції, Білоцерківське районне управління поліції, вулиця Привокзальна, три, місто Біла Церква.
Дивися. Уважно. Диви.
Е, дякую, гарного залишку дня.
Таке вручення під підпис.
Їдьте, дочекайтеся слідчого квартири. Блядь, як я болілася. Що ти таке? Ви теж їде?
М-м.
Ні, ми чуть-чуть. А що ти хочеш, щоб я не вийшов?
Конечно. Диви, які підараси. М-м. На.
Ой, Юлька, не роби. Зараз ще це, що ти порушуєш. Не роби. Будь ласка. Я не наглію. Хай їдуть.
Не крутися. Кажу, пожалуйста, пожалуйста.
Мама. Мама.
Не роби ти ще руки слухаєш. Кажу, не роби. Мене вже голова, мене зараз при... прийдеться, я не знаю, куди мене.
А чого ж ми ч- не чекаємо, га?
Кого? На кого мали чекати? Юля, будь ласка.
Закрий рот.
Кажу, будь ласка. Де? Кажу, не, не їсть.
Да, Юлія Степанівна.
Чуєш?
А чого ви не чекаєте на слідчо-оперативну групу?
А кого нам чекати?
А ви викликали?
Слідчо-оперативну.
Так ми до них зараз їдемо.
То їдемо разом.
Їдемо разом.
Їдемо. Давайте в Калинівський райвідділ. Підараси.
Юля. Блядь, я тебе ненавижу.
Мовчи.
І, блядь, буде приступ, не дай Бог.
Я, українці, вам показую реальність війни. І ось ваш ворог, бачите, який? Який займається переслідуванням журналістів, активістів. Туди. Угу. Бачиш, підарасі навіть не знає, де в Калинівці райвідділ.
То, а то ти записав?
Коли ти починаєш говорити і показувати всю реальність, з тобою починає приїжджати карний розшук Білої церкви. Інтересно, це ж не ці підараси, які підкинули Павлову гранату, га? Обличчя просто другі. Суддя Дубановська. Висосиш, Дубановська. Разом з своїми купляними підарами. Куди ж, блядь, їдете?
Ой, блядь.
Сюди.
Голова болить. Юлька, не ругайся так. Я
Мама.
Оце і не не кидай мені.
Ти можеш мовчати, я веду ефір.
Ну що?
Відповідно до статті сорок ведеться відеофіксація. Юлія Степанівна, куди ми йдемо?
Писати на вас заяву.
Писати на мене заяву?
Да.
Добре, Юлія Степанівна, йдемо писати на мене заяву.
Сань, а де ви?
Тут вхід.
Угу. А ти ефір дивишся?
Добрий день, добрий день, добрий день.
То подивись.
Е... Потримайте, знімайте чуть-чуть. Просто дякую.
Що трапилось?
Е, добрий день, мені потрібна слідчо-оперативна група.
Юлія Степанівна сьогодні має бажання писати заяву.
Да, має бажання.
Е, Юлії Степанівні у відповідності до всіх вимог ка пе ка повідомили про...
Угу. Е, без запропонованої юридичної допомоги.
Секундочку, можна я задам одне питання? Я вибачаюсь.
Угу.
Ви, будь ласка, на відео, дайте я ще.
Я, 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 я зрозумів, що ви працівники поліції, з якої області, з якого управління, що...
Так. Білоцерківське районне управління поліції повідомили Юлії Степанівні про підозру вчиненні кримінального правопорушення, передбачене частиною другої статті триста сорок п'ятої кримінального провадження номер один двадцять два чотири три одиниці нуль три чотири нуль дев'ятсот п'ятдесят вісім від тринадцятого третього дві тисячі двадцять четвертого року.
Ага, угу. З порушенням всіх. Е... Угу.
Так.
Вручили їй підозру, вручили їй повісточки, ухвалу слідчого судді Білоцерківського міськрайонного суду про тимчасовий доступ до мобільного телефону, яку Юлія Степанівна просто десь, можливо, викинула.
Угу, угу, угу. Угу, угу, угу. Ну, надасте мені це все поштою, і я ознайомлюсь.
Ще Юлія Степанівна на відео вам вручаю клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту.
Я не знаю, викидали ви. Угу.
Підпис ставити будете?
Угу. Угу.
Про отримання підпис ставити будете?
Що ще? Що ще?
Е, ось вам вручаю.
Е, ні. Ми пишемо спочатку заяву.
Да. Е, ще я вам вручила підозру.
Ага.
Ви бажаєте розписатися у нашому примірнику?
Ні, звичайно.
Не будете розписуватись?
Ні, звичайно.
Також вам було вручено пам'яточку.
Я нічого, ми, ви мені нічого не вручали.
Е, у нас відео.
Ви мені підкинули все в автомобіль.
Ні-ні-ні, Юлія Степанівна, я вам її зачитала, я вам її зачитала вголос.
Да, в мене є прямий ефір на Доста Україна. У мене є прямий ефір на Доста Україна.
Зачитала всю підозру вголос.
Окрім того, окрім того, ви не запропонували мені.
Е, також, Юлія Степанівна, так як ви вже маєте статус, Юлія Степанівна, як ви маєте статус підозрюваної, ви можете користуватися правовою допомогою адвоката.
Не перебивайте мене, будемо говорити серйозно. Треба було мені запропонувати правову допомогу.
Жодні слідчі дії після того, як повідомлено про підозру, а вам уже повідомлено підозру.
Треба було мені запропонувати правову допомогу з моменту нашого з вами знайомства.
Після повідомлення про підозру.
Це раз.
З якого знайомства? Ми з вами, ми з вами ніколи не спілкувалися до цього.
Коли ви окружили мою машину, всі втрьох, спілкувались ми з вами по телефону і неодноразово.
Ми сьогодні з вами вперше познайомилися. Ми сьогодні з вами вперше познайомилися.
І ви дуже гарно випрашували мене, щоб я приїхала до вас у Білу Церкву.
Так, бо я надсилала вам кучу повісточок.
Всі розмови, звичайно, я їх всі отримувала, але я не винна, що пошта працює на українців, а не на підарасів.
Надсилала повісточки, але не приїжджали. То ви могли пізніше приїхати.
Не ругайтесь, будь ласка. Ви знаходитесь.
А це літературне слово. Можете довести зворотня, або надайте мені, будь
Ну,
Це не ваше, це в нас клопотання Юлії Степанівної про застосування запобіжного заходу.
ласка, надайте мені, будь ласка, список нецензурних слів, і я їх не буду застосовувати.
Юлія Степанівна, не чіпляйтесь, будь ласка, за слова.
Прошу звернути увагу зараз на годиннику
Е, от іменно, от ви і не
Я, ми, мені,
п'ятнадцята сімнадцять,
чіпляйтесь, будь ласка, за слова.
мені просто неприємно його чути.
То ваше особисте.
Окрім того, я хочу слідчу оперативну групу.
Вона вже стоїть. Давайте, Юлія Степанівна, давайте я вас
Добрий день.
Ні, хай буде ще.
запишу в журнальчик, ви до нас представите.
Е, я відмовляюсь від запису в ваш журнальчик.
Я не питаю, чи ви відмовляєтесь, ви від підпису можете відмовитися.
Юлія
А ви...
Ні, я не надаю вам персональних даних для внесення в ваш журнальчик.
Степанівна.
Все, підходить.
Повідомлення про підозру розписуватись будете?
<coughs> Слідчо-оперативна група.
Розписуватись будете в повідомленні про підозру?
Так? Хто слідчий?
Юлія Степанівна.
Представляйтесь, будь ласка.
Слідчий Боярська, старший лейтенант.
Можна побачити ваше посвідчення? Давайте.
Якщо вам не важко, включіть, будь ласка, світло, нажміть кнопочку.
Так, так, так. Все легесенько.
Куди ж ви їдете? Ми зараз встановимо ваші особи.
Я напишу заяву на представникові влади.
Ви не представились.
Представникові влади. Вони мені все сказали.
Ви ж не представились.
М? Давайте напишемо.
Угу.
Пишіть ви, потім ми будемо писати.
Звичайно.
Зайдіть, підійдіть до мене, будь ласка, я вас позаписую в журнальчик.
Буяльська Вікторія Романівна. Так, добре. Давайте будемо писати заяву.
Давайте, ну що ви хочете писати заяву?
На неправомірні дії незрозумілих мені трьох осіб.
Вам особи представилися, продемонстрували свої посвідчення, назвалися повністю.
Після чого, як я сиділа вже в автомобілі, а тоді як виривали мені двері в машині, то мені на той момент ніхто не представлявся.
Свої дані, будь ласка, ваші.
Е, старший слідчий Заруцька Сніжана, Заруцька Сніжана Григорівна.
Ні, ні, при, при...
Так, друзі, я переключу зараз ефір з іншого телефону, бо той хоче
Світлана.
Заруцька Сніжана
сісти.
Ні,
Григорівна.
Адрес.
Сама суть, е, що
Чи що?
Адрес.
сталося.
Зараз я вам все опишу.
Адреса? Місто Біла Церква, вулиця Привокзальна, три.
Ви будете власноручно писати?
Ні, ви будете писати. У мене руки зайняті.